Кожна команда має приготувати лише одну страву. Страву, яку ще не створювали жоден шеф на світі.
Під коробками а, будуть назви страв. У цих страв немає ні рецептів, у цих страв немає ніяких там, я не знаю, технологічних карт. Просто назва.
Ти розумієш, що, ну, типа, готовся, буде рванина.
Піднімайте ваші коробки.
Що там написано?
Манікюр докірливої грози.
Ерор.
Лазарет карнавальних цвяхів.
Жага кручених окулярів. І тут я споминаю, як я казала, що в мене ж голова лока-лока-лока, божевільна дівчина я. І тут я дивлюсь божевільне названня.
А у нас сьогодні каркас мінливої банальності.
У нас багаття купажованих арлекінів.
Баритон морозної темряви.
Совість тролейбусного дантиста.
Блін, це що таке? Ну, типа, що це взагалі?
Ми намагалися вигадати саме такі назви, які зможуть поламати вам мозок.
Це ну, не було в мене слів.
Складність була в тому, щоб інтерпретувати назву в страву.
На дегустації ви маєте розповісти нам, яким чином страва відповідає назві. Якщо на вашій таблиці написано «Весілля оксамитового пірата», ви маєте пояснити, де у вашій страві весілля, де оксамитового і де пірата.
Такий конкурс дуже творчий був. Ну, тобто в тебе немає рамок. Свобода – це і добре, і погано, тому що е, тут ти впираєшся на класику, тобто в тебе є якийсь приклад, і ти е, піддивляєшся на класику, а тут в тебе нічого. Ну, тобто, це так і, і плюс, і мінус.
Я зразу війшов в азарт, бо думаю, оце якась трешова фігня, оце то, що я люблю, то, що мені найбільше подобається. Думаю, окей, ми сьогодні попрацюємо.